Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Відповідаючи у прямому ефірі телемарафону «Єдині новини» на запитання журналістів щодо очікувань від сьогоднішнього засідання міністрів оборони країн-партнерів у Рамштайні та перспектив навчання українських авіаторів за кордоном, речник повітряних сил Збройних сил України полковник Юрій Ігнат, зокрема, зауважив, що представники повітряних сил продовжують працювати у складі української команди в Рамштайні і тримають руку на пульсі подій. Ми знаходимося у постійному контакті із західними партнерами, тож і надалі отримуватимемо необхідні нам озброєння та боєприпаси. У цьому партнери запевняють нас, каже Юрій Ігнат. Офіцер визнає, що потреби в боєприпасах є великими, адже за підсумками відбиття повітряних атак Московської орди у травні-червні їх було використано чимало. Відтак ми потребуємо поповнення запасів засобів ураження. Що стосується майбутнього навчання українських авіаторів у країнах-партнерах та в цілому діяльності авіаційної коаліції, полковник Юрій Ігнат говорить про те, що наразі ми чекаємо на рішення про літаки, хто і скільки їх надаватиме у межах авіаційної коаліції, на яких хабах і в яких країнах вони обслуговуватимуться, де навчатимуться українські льотчики, техніки, інженери, офіцери бойового управління та представники інших авіаційних спеціальностей. За словами речника повітряних сил, програми навчання розробляють давно, напевно, ще від початку широкомасштабного вторгнення Московії. Наразі ж вирішується питання, де саме на яких авіабазах ці програми втілюватимуться в життя. Водночас полковник Юрій Ігнат наголошує на тому, що терміни підготовки не будуть такими, які озвучують деякі західні ЗМІ, рік чи навіть більше. Тут необхідно розуміти, що мова йде не про навчання, а про перенавчання, адже вчитися поїдуть уже досвідчені українські льотчики, пояснює офіцер. Так, вони освоюватимуть більш сучасний літак, який має певні відмінності від тих, на яких їм досі доводилося літати. Але це все ж перепідготовка, не навчання з нуля, а перенавчання льотчиків на новий для них тип авіаційної техніки. А тому це процес досить швидкий. Відповідаючи на запитання щодо термінів, наші пілоти озвучують дуже цікаві цифри. Скажімо так, це буде відбуватися швидко, і практика покаже наскільки. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.